Що, балбес? Пішли. Хто тобі сказав, що можна машину підсикати? Ну, ну як ж. Підсикаємо все. Йдемо погуляємо. Пошукаємо зайця. Може, ще якусь дичину побачимо. Якось так. Не. Вийду останні дні року з собачкою погуляю, снігу нема. Якесь таке о. Навіть не назвеш. Не назвеш нічим. Болото. Коротше, дивіться, що буде, то покажу. Ходи, ходи, Алтай, ходи. Шугати зайців. Так, тут з псом походити. В цих будяках. Десь ти зараз на річку глянути. Що там робиться. Ходити по тій туманності. Це перейти через той насип. Греблю. Ух. <laughs> Біла чапля. Ну добре, нехай собі літає. А так сказав, ніби я з рушницею полюю. У нас лише відео полювання, да, Алтай? Ходи, ходи. Ходи сюди до річки. Ходи. Подивіться, що тут біля річки у нас робиться. Ух. Грибочки якісь. Трухлявочки. Ну добре. Виросли вони для чогось тут. Блін, <laughs> води нема, жабі по оку. Реально колобані. Сантиметрів двадцять, якщо є вода посередині, то добре. Колись була річка. І не стало річки. А було глибоко. Були місця і більше за метр глибина затягувала.
Ну, особливо ось тут. Вир прямо крутився між тими деревами. Заросло кущаками, закидалося. Хребистям всяким. Нема. Немає річки. Щось непонятне. Лісоповал якийсь що. Блін, тут можна перескочити в деяких місцях, бачу ту річку. О, це що за ворел? Ага. Є кіхті. Ага, давній, давній. Подох. Подох. Ну добре. Щось бігає, щось шукає. Щось я вже не впевнений, що тут щось може бути. Але це таке. Він собака, він чує краще. Фу. Ну, туман сідає, блін. Густішає. Туман густішає.
Правда, Алтай, нема тут ніфіга. Ні зайця, ні лиса. Але походити вартувало все рівно. Фух. О, він же там. Я тільки не включив знімати, він же. Він же там є сколько. Можна ноги покрутити. Що, Алтай, нема тут ніц? Ну ні, то ні. Підемо зараз до гори. На колгоспні кущаки. Ходи. Ходи нам сюди. Тут кум офродом займався. Їздив, бачу. Колія цим газоном. Фух.
А ну давай тут пошукай. Десь по дорозі пройдемось, потім під ферму. Да, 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 да. Іди. Іди сюди. Там. Іди сюди. Туди. Вот так. Там, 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 там. Немає? Ходи сюди, назад. Ходи сюди. А ну до мене. Ходи сюди. Тут, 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 тут. Ходи. Ходи, ходи, ходи. Сюди. Давай під ферму. Шк, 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 шк. Шк, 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 шк. Не дивись на тих псів, що гавкають. Вони нам не страшні. Ух, заяць! Ух, як він скаче. Алтай! Ух, як він скаче. Алтай, шукай.
Ах, вон погнав. <laughs> З-під ніг. Ну да. Е, нема. Нема ніде. Ну нема, то нема. Йдемо ти додому. Ходи. До мене. Йдемо додому. Пішли. Зустрінемося з усіма наступного року, так? Може, сніг буде. Всім пока, правда? Всім пока.